Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо вивчати з вами всесвітню історію 10 клас. Тож темою сьогоднішнього уроку є Вашингтонська конференція 1921-1922 років. На початку ХХ століття Азіатсько-Тихоокеанський регіон перетворилися на один із центрів міждержавного протистояння у світі. У післявоєнний період основними суперниками тут стали США, Великобританія та Японія. Основні суперечки між ними виникали навколо питань контролю над Китаєм, володіння колоніями та балансу морського озброєння, що було дійсно важливо. Японія не брала активну участь у війні, скориставшись тим, що сили її головних супротивників були зайняті на європейському театрі воєнних дій, вона посилила свої позиції в Тихому океані, на Далекому Сході і особливо в Китаї. Країна зосередила у своїх руках майже половину зовнішньої торгівлі Китаю. А США вважали, що отримання Японією за Версальським договором значної частини німецької спадщини зачіпає їхні інтереси в регіоні. Вони наполягали на здійсненні щодо Китаю політики відкритих дверей і рівних можливостей. При цьому американські правлячі кола були занепокоєні тим, що Великобританія та Японія будують військові судна, які за своїми показниками перевищують їхні. США мали набагато більше можливостей для того, щоб виграти військово-морське суперництво, але це потребувало часу. США використовували значну фінансову заборгованість Великої Британії, спробували примусити її поступитися позиціями в регіоні. Вони вимагали негайної сплати боргів британські сфери впливу в Китаї, наполягали на ліквідації привілеїв для Великої Британії у торгівлі та підприємстві в усіх регіонах Китаю. Велика Британія, у свою чергу, наполягала на збереженні принципу поділу Китаю на сфери впливу. Із 1902 року існував Британсько-Японський союз, яким фактично був спрямований проти Росії. Тепер Японія намагалася використати його проти США. Унаслідок загострення ситуації в регіоні США запропонували скликати у Вашингтоні міжнародну конференцію з метою обмеження озброєння і вирішення суперечливих проблем Далекого Сходу і Тихого океану. Тож як почалась Вашингтонська конференція? Договір чотирьох держав 12 листопада 1921 року по 6 лютого 1922 року у Вашингтоні працювала мирна конференція, у роботі якої визнали участь делегації США, Великобританії, Китаю, Японії, Франції, Італії, Нідерландів, Бельгії та Португалії, а також були представники британських домініонів та Індія.
13 грудня 1921 року делегація США, Великобританії, Франції та Японії підписали договір чотирьох держав про спільний захист своїх територіальних прав у Тихому океані. Тепер ми підходимо з вами до головного питання, яке є в цій темі. Що таке Вашингтонська конференція? А це конференція, на якій вирішували питання обмеження озброєнь і співвідношення сил між державами на Далекому Сході, що склалося після Першої світової війни. Тож цей договір, ця конференція гарантувала збереження його учасниками своїх колоніальних володінь на основах басейну Тихого океану, і найбільше переживала Великобританія. Тож сторони надавали взаємні зобов'язання недоторканості колоній на 10 років. Британсько-японський договір 1902 року оголошувався недійсним. Передбачалося, що в разі воєнної загрози правам учасників договору вони можуть розпочати взаємні консультації з метою здійснення найбільших дійових заходів для свого захисту. Загалом договір чотирьох держав сприяв стабілізації позицій держав у басейні Тихого океану, тобто це був фрагмент стабільності. Але 6 лютого 1922 рік США, Великобританія, Японія, Франція та Італія підписали договір п'яти держав про обмеження морських озброєнь. Між ними встановлювалось співвідношення військово-морських флотів. Учасники договору зобов'язувались не будувати лінкори водозміщенням понад 35 тисяч тонн. Однак тонажність крейсерів і підводних човнів не обмежувалася. Заборонялося будувати нові морські бази і посилювати берегову охорону. Виняток було зроблено для США, британських домініонів Канади, Австралії та Нової Зеландії, які окремо отримували право укріпити острови, що захищали безпосередні підступи до їхніх територіальних вод. Тож договір п'яти держав став першою в історії угодою про обмеження озброєнь. Однак він практично змістив рівновагу сил на користь США. Велика Британія змушена була відмовитись від свого принципу стандарту двох держав, відповідно до якого її флот мав дорівнювати флотам двох найбільших морських держав. Японія заперечувала проти зафіксованої в договорі пропорції та вимагала рівності флотів, але її претензії відхилили. 6 лютого 1922 рік США, Великобританія, Франція, Японія, Італія, Бельгія, Нідерланди, Португалія і Китай підписали договір дев'яти держав про дотримання принципу відкритих дверей і рівних можливостей у Китаї. При цьому в договорі наголошувалось на суверенітеті і цілісності Китаю, наданні Китаю найповніших і нічим не обмежених можливостей розвивати і підтримувати в собі життєздатний І міцний уряд. Однак нерівноправні договори з країною і іноземний контроль над китайськими митницями зберігся. Японія відхилила вимогу Китаю про виведення військ із Південної Маньчжурії, але змушена була погодитися повернути захоплені нею колишні німецькі концесії в Шаньдуні і вивести звідти свої війська. Фактично Китай потрапив у корабельну залежність від найсильнішої держави того часу, якою США не безпідставно вважала себе. Тож комплекс договорів, створений під час післявоєнного мирного врегулювання, увійшов в історію під назвою Версальсько-Вашингтонська система. Версальська система була спрямована на розв'язання післявоєнних проблем Західної Європи, а також врегулювання інтересів провідних держав в Африці та на Близькому Сході. А Вашингтонська система на розв'язання суперечностей на Далекому Сході та в Тихому океані. На обох конференціях формувався новий баланс сил і здійснювався перерозподіл сфер впливу у світі. Створення Версальсько-Вашингтонської системи дало змогу народам вийти зі стану війни і закликало основу для відносної стабільності в міжнародних відносинах в 1920-х роках. Версальсько-Вашингтонська система замість початку нової епохи без війни і насильництва лише закріпила розподіл світу на переможців і переможених, а тому виявилась надзвичайно хиткою та недовговічною. Що буде далі в перерозподілі світу? Дивимось на наступних заняттях.